Друзі, усім добрий придобрий ранок. Ранок нас сьогодні зустрів сонячний, дощика немає. Ну, але ми все одно йдемо робити свою роботу. Подоїли ласуню, вигнали її на пасовище. В общем, прийшла я вже поснідали і починаю працювати. Поставила вже в мультиварку печерьовку варитися. Потім покажу, що я з нею роблю. Ось, а зараз я буду сепарувати молоко. Гріється на плиті в мене молочко. Я перемила вже бутилі майже всі. От, і працюю далі. Я вже просепарировала масло. Вот такий супчик у меня доваривается, вкусненький, красивенький. І жарю сьогодні з кабачків. Начався ж сезон кабачків, так що будемо ми зараз кожен день щось їсти з кабачків. Оладки. Отакі з укропчиком, гарні оладки. Це тістечко. Тут два кабачка у мене було. Яйця, мука, спеції і укропчик, кріп. Так, і просепарировала молочко я на маслочко. Так що завтра будемо бити масло. Чоловік пішов рвати вишні. Після обід ще буду закривати знову вишні. Друзі, ось у нас уже і вечір. Даже трошки дождик покапав. <laughs> Чуть-чуть поморосив. Ну і то у нас хмарно, хорошо, на дворі прохладно. Я вийшла із кухні, бо тільки що виключили світло. І це в нас світла, ну, зараз начало сьомого вечора. І світла не буде аж до начала дев'ятого. Ось, я закрила тільки що вишні у власному соку. Як писала жінка, не в собственному соку, а в власному. Я вибачаюся, але не всі слова я ще приходять сразу на розум мені. Ось. І, значить, я закрила три трьохлітрових бутилька і дві літрові баночки. Так що е, вже я шість бутильків закрила. Ну, не знаю, чи нарвемо ми ще там у сусіда. Там на макушках ще можна, деякі не доспіли. Ну, в общем, сьогодні трошки і я допомагала чоловікові рвати вишні. Він погукав. Ну, такі справи. Я тільки що нарізала картоплі та поставила варитися курям на завтра, курчаткам. Я обмішку роблю, оце ж картопельку, творожок у мене є, і кукурудзяну крупу, і ріжу їм туди цибульку або кріп. Ну, в общем, таку обмішку, і вони з задоволенням поїдають таку їжу. Ось. Так що, друзі, так хорошо на дворі. Люблю, коли так прохладненько, прохолодно.
Бо на кухні жарко. Я ось аж вся мокра. <laughs> Вийшла з кухні. Ось, так що, друзі, такі справи. А в нас сьогодні ходила на город, уже дня через два-три будуть свої помідорки. Уже геть-геть почали спіть. Так що скоро в нас буде салат не тільки з огірками і з капустою, а ще й помідорки свої. Ну, це ті, що були в мене під агроволокном. Під агроволокном. Так що то такі, друзі, справи. Огірочки вже ті, що я садила на городі, вже почали стелитися. Так що днів через тиждень, днів десять будуть уже у нас свої огірочки з городу. Не ті, що були два кущики, а ті. Почнеться вже сезон огірків. А це почався сезон кабачків. Ось трошки ми їх під'їмо, а тоді почну закатувати на зиму. Цей год хочу зробити кабачки, так як я роблю перець, я вам покажу, дуже смачно, називається закусочний перець. Значить, не в томаті. Іде туди олія, сахар, сіль, чесник, ну, уксус. Такий маринад робиться, і в ньому бланширується перець, і закривається, і пересипається. Ну, якщо хочете, дольками чесника, хто кріп ще додає, ну, я кріп не додаю, тільки чесничок. І зимою таке смачне, в мене і дочка любить таке, і ми любимо таке. Такий перець. А перець я закриваю, дасть Бог, якщо в нас уроде перець, <laughs> перець, то будемо закривати. Хто там щось стукає, ні? Кекс мовчить, значить не до нас. От. А ще люди закривають ото огірочки з кетчупом і закривають так само кабачки з кетчупом. Дочка робила, нас пригощала. Мені сподобалось. Ну, якщо я куплю кетчупу, поїдемо в центр, то може і теж закрию таких. Побачимо. Салатів всяких різних не буду закривати. Ми в прошлогоднє лечо, воно куча пооставалось, щось воно вже нам надоїло. От, а оце ж закусочного перцю і так само зроблю кабачків. Огірки я квасю. У мене повно ще в погребі. Ось завтра залізу, зроблю там ревізію. У мене там ще й вишня осталась. Ну, в общем, побачимо. Вишні, бачите, з косточками можна тільки один рік. Не можна більше їх. Ну, в общем, побачимо, що там осталося в нас. Оце ж я позапрошлий год чоловік накупляв кучу вишень. І я ж надивилася в інтернеті, що можна їх два рази заливати кипятком і закривати. Ніфіга, вони в мене позривали. Так що вишні треба або три рази заливати кипятком, три рази, або бланширувати, так як я оце в власному соку їх варю. Не хочу, вже експериментувати не хочу.
Так що, вибачте, що я вставляю коли інколи не, не українські слова, бо я, ну, не можу сразу сообразити, які вставляти слова. Такі, як в обіході ми балакаємо, то те мені легко, а те, що якісь такі рідкі слова, я можу їх просто сразу не приходить мені на ум. Так що отак, друзі. А я сіла ось около дверей, тут стільчик маленький стоїть. І я на нього сіла, і так хорошо, ось під навісиком. Отут ось, бачите, далі виноград. І сидю. Не знаю, чи пройтися на город, подивитися. Курчаток я накормила вже, курей накормила, кури сьогодні дві, кра... дві, два яйця тільки знесли. Щось стали хуже, видно, винеслися. Вони ж оце несуться, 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 тоді хуже стають нестися, перехажують, ліняють, тоді заново починають. Якось оце так. Так що такі, чи буде ще дощ? Хай йде. Даже якщо підемо по корову намочі, хай йде. <laughs> Да. Такий дощик це тільки лісточки поумивав. На картошку, звісно, треба нам, щоб сутковий пройшов. Картошка саме починає зацвітати, деяка вже й цвіте, а сорокаденка вона й не цвіте. Так що в таке время у нас вже була своя картопля, вже ми рили. А це нема там що рити, ні. Я підгортала картошку сухою землею. Яка там картопля? Ну нічого. Це ж тільки що балакала, балакала, а кнопку на включення, щоб йшла запись, не включила. Тільки що це ж дочкою набалакалися, дочка подзвонила. Півчаса, мабуть, трендікали. <laughs> Ой. Це ж внучки день народження третього липня. Питаю, що їй подарить. В ігри вона, в ігрушки вона не гуляє. От якісь діти пішли такі, ні в кукли вона не гуляє, допустим, кукол там ціла куча, ігрушок, всяких посудки. Ой, дочка каже, викину, а вона не дає. То, каже, трошки вже віддали то в садик, то в школу ігри там пооддавали. Кажу, може, їм настольну ігру якусь купити. Ма, буде тільки валятися, тільки грошам лихо. Сказала, якесь платтячко можеш купити. Вона любить в нас сильно плаття. От Соня якось старша, вона ні. Вона більше в брюках ходить, в шортах, а ця така любить плаття. Вона, помню, в садочок ходила, щоб кожен день їй нове плаття одівати треба було. Командувала ще яке самого манюню. Та подивлюся, може, якесь платтячко їй куплю. А тільки ж воно таке худе в нас. Ой, і їсть усе, і цей, ну така, ну на одній нозі, швигало. Не знаю, в кого вона вдалася така.
В маму, бо доця в мене теж на одній нозі крутиться. Це так, як свікруха моя завжди казала: Люда твоя в бабу Любу вдалася, в мою мамку. <laughs> Каже, вона молодець, каже, твоя мамка. І на одній нозі крутиться, каже, все зробить, все в неї молодець. Каже, і Люда така сама. Ну, рідні ж все-таки, кров, то кров, як кажуть, не вода. Так що, друзі, оте таке діло. Пішла я ірги нарву, бо чоловік сказав, нарви ірги. А там дощик покапав, зараз потрусю лісточки. Кажу йому, я буду вся мокра. Він каже, та там горіх на нього не накапало, піду. Він оце любить вечором щось таке погризти, або горошку. Та треба йти й горошок. Я вчора не рвала, то це там повно його, перестаріє. Шкода. Треба йти теж й горошку. Ладно, друзі. Оце ж я ждала, поки картопля закипить у мене. Зараз при... убавила огоньок, хай на маленькому кипить. Ну, комарі вже літають, ну ти бач. Ой, ну пішла я порву ірги. Туди-сюди, та вже і по корову йти. А чоловік пішов туди поратися на те дворище. От. Так що такі справи. На дворі хмарно. От. Зараз покажу вам виноградик у нас є в дворі трохи. Ось дивіться, бачите, висять гронки. Цей год мало. Ось так. Ну є. Є, воно висять. Висять, все. Може, він і набереться. Щось набереться. Якийсь бутель буде вина, якщо виспіне. Є, ось і далі є. От. Зато в нас тут так хорошо, тіньочок. Тіньок, як в хатці. <laughs> Мені нравиться. Ось все, хто не бачив, яка ірга, отакі ягодки чорненькі. Ось все, вони постепенно спінуть. Дуже смачні. Такі похожі, як на смородину, але смак геть-геть не такий. Дуже смачна. А й правда, на ній нема мокрого. Так що зараз назбираю. Ось я нарвала ірги. Посмакуємо з чоловіком вечором. Вона в нас вже була більше деревце, але поза том году обломилася середина і стало тепер воно нижче кущиком. Йде дощик, шелестить, так тихо, хорошо. Маленький, маленький, який, якби він йшов отак до утра, красота б була. Пополивав би. Приятний такий звук. Давно ми не чули цього звуку. Шелесту по листочкам.
Хай йде. Так, іду кексу давати їсти. Ось йому таке блюдо, каша. Отака молочна з молоком. А рижик воно виглядає, вже посмакував. Да, рижик? Кс-кс-кс. Кс. Ти вже поїв? Рижик, що? Скажи, що мені те молоко? Давай мені м'ясо. А м'ясо йди лови. Лови мишей. О, прийшов доїдать. Доїдать прийшов. Ай, розпатлилась уся. Тож ходила там попід деревами. Кекса кормила, ірги нарвала. Там багато ще зеленої, вона ж оце спіне. Крайні, верхні ягодки спінуть, ніжні ще по очереді, по очереді, по очереді. Вона сразу красніє, потім темніє. То красненьких багато і зелених ще багато. Так що то таке, друзі, справи. Ах. А те деревце, що рядом, ото китайська, м, як його? Блін, забула. Ну, в общем, рядом оте деревце, що я вам показувала, там цвіту повно. Сьогодні підійшла з вулиці со сторони, рву ягодки на іргі. І чую, так пахне щось. А там вони такі цвіточки дрібнюні, дрібнюні на тому деревці. А от, і я підійшла, коли понюхала, то пахне так те деревце. Таке пахуче. І такі цвіточки, як зірочки, зелененькі. Воно ж пізно вже, считай, плоди на деревах, а воно тільки квітне. Отож воно і спіне в октябрі. А дощ щось усилюється, вже почало крізь виноград прокапує. Хай іде, хай іде. Нічого. Це добре. Слава тебе, Господи, хай іде. Ну, нас і передавали два чи три дні дощики. Такі спокійні. Хай йдуть спокійні, нам градів і шквалів не треба. Ну, вітру нема. Тихо, тихо на дворі, так хорошо. Ой, сижу так оце. <laughs> Розмовляю з вами. Задавайте мені якісь питання, може, комусь щось цікаво. А, мені цікаво. Може, хто з Криму дивиться, мої однокласники, о- о, отзовіться, будь ласка. Може, хто дивиться мій канал. Рада була б пообщатися. Бо я зараз в Одноклассниках я не заходжу, я їх удалила геть з телефона. Не хочу на той, на той, на ту платформу заходити. У мене тільки в Інстаграм є сторінка і в Фейсбуці. І в Тіктокі є. В Телеграмі я є. А в Одноклассниках, м, ну, моя є сторінка, але я туди не, не заходжу і в мене її геть нема на телефоні. Так що, друзі, такі справи.
Да, якби не ці всі события, то вже б, може, і не раз за це время я побувала б в Криму. Душа болить, рветься, ну, нічого поробити ми не можемо. Не ми це починали. І не ми привели війну в Україну. Ладно, не будемо вглублятися в цю тему. Не хочу. Я не хочу на своєму каналі оці всі політичні спори. Не хочу. Так що, отак, друзі. А душа болить, душа болить. Хочеться бачити рідних, хочеться маму бачити, сестер моїх, братів. За всіми сумую. Це, звісно, больна тема, но нічого. Моєї вини ніякої нема. Так що то якось так. У моєї сестрички у меншої родилася внучка, їй вже восьмий місяць, може, около восьми вже я. От. Хотілося б її побавити на руках, але все рішили за нас. Так що якось так. Ай. Це поки нема чоловіка, я можу розмовляти на ці теми. Він мене лає, він не дозволяє мені балакати, бо знає, що я буду плакати. Так що, друзі, і дочка мені каже: мама, ти потім розстраюєшся. І вообще. Фу, ладно, все. Зараз отключусь, потом включусь. Привела себя в порядок і балакаємо далі. Так що, друзі, хто не підписаний на, не підписаний на мій канал, підписуйтеся, будь ласка, я ж дивлюся там е, в цей, що дуже багато дивиться людей, але не підписаних. Підписуйтеся, вам не важко. А мені буде дуже-дуже приємно. Ставте лайки за мої, за мої відео, це теж робота. Так що дякую всім, хто підписаний, безмежно дякую. Всім всього найкращого бажаю, мирного вечора, мирної ночі. Наскільки це можна, солодких снів. Навірно, до завтра. Бо і так сьогодні вже набалакала вам, набалакала, бо йти по дощику знімати нема як. Та я оце сіла тут опять на стільчику та й балакаю з вами. Скоро підемо вже по коровку. Або чоловік сам піде, або вдвох, не знаю, ще не знаю. Прийде, рішим, що скаже командир. <laughs> Ай, ну ладно. Пока-пока. Всіх цілую, люблю.